Інтелектуальний турнір – це творче змагання, в якому команди представляють розв'язання запропонованих конкурсних завдань. Виступаючи по черзі у трьох ролях доповідача, опонента і рецензента, учасники демонструють членам журі не лише знання предмету, а й вміння дискутувати та відстоювати свою точку зору у так званих творчих боях. В очікуванні ось таких випробувань 28 команд юних біологів з різних куточків України, яких гостинно зустрічали в обласному педагогічному ліцеї.
Часто задаються навіть питанням, а для чого діти їдуть брати участь в турнірі? Вони не дають якісь пільг при вступі, вони не дають там, ну, якісь інших переваг, але вони дають прекрасну можливість показати себе у такому, ну, науковому спорі, показати в дискусії, відстояти свою позицію, показати командну, в першу чергу, гру. І дуже багато бажаючих брати участь саме в цих турнірах.
Ретельно готувалась до турніру збірна команда «Житичі» міста Житомира.
Наша команда збірна, проте ми проводили дуже багато зустрічей, ми дуже довго працювали над цими питаннями. І дійсно можу сказати, що у нас команда сьогодні в такому бойовому дусі, що просто захоплює дух. Як дивишся на ці всі команди, цікаво, що в когось є такі ж самі питання, що й ти готував, і дійсно це дуже круто.
У минулому році перемогу в ось такому всеукраїнському турнірі з біології здобула команда «Матрикс» Луцької гімназії номер 21. Цього разу представники Волинської області знову мають намір перемагати.
Ми вже відома команда на всеукраїнських турнірах юних біологів, тому що 12 років існує турнір, і 12 років учні нашої гімназії не тільки учасники, а призери всеукраїнських турнірів юних біологів.
Ми приїхали гарно грати, гарно виступати. Хто переможе, це вже, в принципі, вирішує багато в чому фортуна. Але сподіваємося на гарну гру.
Успіхів у турнірі всім учасникам побажали своїми музичними виступами талановиті школярі та вчителі Житомирщини.